Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк, і сьогодні в нас досить болюча тема Ірина Фаріон. Що сталося, чому вона померла і хто за цим стоїть. Є дві офіційні причини замаху на Фаріон. Це особиста неприязнь і друга причина – громадсько-політична діяльність. Давай подивимося, чи було щось третє.
Ну, зараз. Ну, дивись, а, це більше питання якогось, е, давай так, особистого характера, але, скоріше за все, за якусь публічну діяльність, бо зірка випадає. В мене не випадає гострого саме політичного мотиву чи політичного замовлення. От знаєш, як там, не знаю, там, Чорновол, наприклад, ну, і за політичні, да, там, гасла, за політичну діяльність саме. Ні, це напад конкретної особистості а, за якісь або висказування, вимовування, за якусь публічну діяльність, за, можливо, якусь там позицію. От як, і це такий достатньо агресивний і дійсно продуманий напад. Дійсно, прям, типу, він такий.
Це вбивство замовне.
Зараз. Дивна історія. Я би не сказала, що прямо, прямо замовне. Дуже, м, дуже якась така дивна штука. З одного боку, е, так, знаєш, ліхо заплутаний сюжет. З одного боку, якісь гроші у мене дійсно фігурують. А, але, але якісь дивні домовленості. У мен- У мене складається враження, що м, той, хто хотів виконання замовлення, це не той, хто замовлення виконував. Тобто заказчик і исполнитель – це, по ходу, дві різні людини. Але, але, і я ж кажу, гроші наче фігурують, але я не назву це прямою, прямим, м, прямим замовленням. Прямо, знаєш, от прям за гроші, за гроші. У мене складається враження, що між замовником, бо в мене тут дуже дивно фігурує, у мене е, паж кубків, нехай перевернутий, і король кубків теж перевернутий. А типажність людей, які скоювали, той, хто хотів це скоїти, і той, хто скоїв, вони або близькі, або, можливо, я не знаю, там, друзі, родичі, знайомі, е, ну, коротше, от Ем, тоді би фігурувала би, можливо, трохи інша ієрархія, але знову це не про політичний підтекст. От у чому момент. Я передивляюся і ще раз, і ще раз. Це не про політичний підтекст. Це не прибирання політичної кандидатури, чи а, там вона комусь заважала саме як там політик, як діяч у цьому форматі. Да, це за медіа, а, за якесь медіа, але це не зовсім по політичному, ну, ти зрозуміла, бо політичні замахи інакше виглядають.
Кому перейшла, чим саме конкретно перейшла дорогу Фаріон? Вона зробила заяву, вона знала якусь таємницю.
Я би не сказала, що вона прям знала якусь таємницю, прям таємницю, таємницю, але знову як мотив випадає зірка. Медіазаява, медіазаява, але або Фаріон як медіаособистість. І знову в мене не випадає конкретного політичного підтексту. І якоїсь, наприклад, там захисту якихось там, знаєш, там, я не знаю, таємниць, інтересів, якоїсь такої історії. Не зовсім. Воно ж таке, я ж кажу, воно дивно змішане в, е, більше в особисту неприязнь в якусь, ніж в політичний текст.
Коли прибрали Фаріон, хто від цього виграв? Той, хто її прибрав, чи той, хто напідстрикав її прибрати?
М, Тут, скоріше за все, і перше, і друге, бо в мене знову повторюються одномасні карти. Паж мечів і королева мечів тепер. Там у нас були кубкові один в один. Да, хтось молодий і хтось постарший, але по типажності, по думкам, по цьому всьому дуже схожий на того, хто виконував там, наприклад, замовлення. Да? Ну, я маю на увазі, хто, ну, хто, хто, хто це робив. А от, з ким це обговорювалося, хто підстрикав, ну, як ти вимовилася, да? Хто був зацікавлений у тому, щоб до цього дійшло. І в мене знову випадають одномасні карти. Тобто задіяне звершилося, і тим, хто це планував, типу, їм від того вони здійснили задумано, задумане.
Що вон, що вони від того виграли?
Все. І не жодного матеріального вообще, якоїсь матеріальної історії чи якоїсь такої штуки. Ілюзія, диявол. Ну, типу, ілюзія, диявол, якийсь соціальний, як, якесь е, соціальне, не знаю, задоволення, що ли. Я не знаю, як це правильніше сказати. І знову, до речі, повторюється масті. Рицарь і король.
Тільки тепер в жезлах. Ну, розумієш? Тобто тут е, якийсь дивний особистий мотив, особиста якась, я ж кажу, грандіозна неприязнь.
Він дійсно вбив Фаріон?
І з того, що в мене випадає, дуже схоже тим, хто е, був напряму пов'язаний з цим вбивством. І у мене випадає, ну, да, той, хто міг у цьому випадку застосувати силу, і скоріше за все, її застосував. А, і, але все одно в мене дуже, дуже цікавий момент, що якось, я не впевнена, що він один діяв, бо випадає колесниця, розумієш, чувак стріляє в жінку похилого віку в дворі Львова, і, і от є якісь навіть свідки, хто бачив, скоріше за все, що це є він, я маю на увазі, можуть, можуть сказати, що вони бачили хоча б приблизно, що дійсно хлопець має до цього прямий стосунок не тільки фотографіями, тобто є хтось, хто помітив це, побачив це, якось засік це, бачив цю людину. Але колесниця, мав же бути хтось, хто його такого, грубо кажучи, посадив машину в кінці двору і вони поїхали. Розумієш, що пересів на різні автомобілі. Але, ну, це не одно, ну, знаєш, не, не, не гра в одні ворота. Скоріше за все, є ще хтось. Тому що багато людей писали про те, що м, молодий хлопець стріляв професіонал з такої відстані, чітко у скроню і так далі. Такого бути не може, хлопець занадто молодий. Ми не знаємо, що то за хлопець. Якщо це той хлопець, який має бойовий досвід останніх двох років, то перед вами професіонал навіть у двадцять і двадцять один. От у чому момент. Але я не погоджуюся. І зараз, Люба, я вже чую і бачу, як в мене полетять капці усі, хто е, безмежно любить і поважає пані Ірину Фаріон. Але я не погоджуюся із суспільним гаслом Ірини Фаріон. Ну, я не з цим не погоджуюся. Стріляли не в українську мову, стріляли сам, саме в пані Фаріон. Ну, тобто не треба із цього роздувати такий формат. Ні, не, бо я не бачу політичного мотиву. Я бачу особисту історію якусь. І вона в мене саме, от навіть якщо вона носить якийсь підстрикальний, там, вона не неприязні якісь е, базується, а не на е, громадському русі пані Фаріон. Це не зо-, в мене не виходить, що це за мову, за політику, за її якийсь, е, це скоріше виглядає її за її медіазаяви, або за її там медіазаяви, які стосуються когось, хто, можливо, там близький до цього хлопця, чи там, я не знаю, родич, зять, тесть, кум, брат, сват, колись за царя Панька. Ну, коротше. І, на жаль, пані Ірина інколи говорила речі, ну, які е, могли не просто когось образити, а стати тригером, останньою краплею. І оце про якусь особисту історію, а не про те, що її прибрали як політичного діяча, або комусь так заважала українська мова, і її ікону в, у вигляді Фаріон прибрали. Ні, стріляли не в українську мову, стріляли саме в пані Фаріон, як в особистість.
Це вбивство буде розкрито. Чи дізнаємося ми правду?
Зараз. Якась інформація буде видана як е, вердикт, як, е, як розслідування, але вона буде містити лише частину правди. Я, ну, тобто те, що ми з вами почуємо у новинах чи якусь таку історію, воно буде мати вигідний, певним чином викривлений характер, скоріше за все. Тобто нам з вами дадуть якийсь відсоток правдивості, мотиву, або ситуації, або хто це зробив, яку, якийсь шматок. Але половинка залишиться в тіні. І я запитую, чому так? А тому, що це буде п'ятірка мечів. Якщо зробити, ну і сказати е, все чесно, то це, умовно кажучи, ну, суспільство, я так розумію, то це підставити, а отут от я не зовсім розумію, кого підставити. Можливо, знову ж таки, можливо, в людина або люди, які за цим стоять, мають стосунок до чогось і або до когось, про кого не варто говорити. Ну, або чиє ім'я не, не треба поплюжити, або, ну, коротше, ти зрозуміла. Типу.
Чи будуть ось цю ситуацію використовувати в Україні різні політичні сили для того, щоб розгойдати човен всередині держави?
Уже намагаються використовувати і українські сили, і проросійські сили. Це як прецедент для а, очередной, очередного мітання гівном один в одного. Розумієш? Ну, типу, його вже використовують. Динаміка уже, уже йде, уже йде. І, скоріше за все, у мене випадає дуже так цікаво, можливо, якусь частину інформації ми, нам можуть вкинути як суспільству, а, ймовірно, як відволікання уваги від чогось. Тобто щось уже давно знають, але не роблять заяв. І тут там, грубо кажучи, там, я не знаю, там, депутати вирішили якогось знову гівна на лопаті нажертися, і тут от нам вам новини про вбивцю Фаріон, типу, щоб, за, знаєш, закидати інформаційний простір. Ну, коротше, якось отак, отак от. Це може бути тепер спекулятивним інструментом. І воно, в принципі, вже почало використовуватися як спекулятивний інструмент.
Чи пов'язана ось ця вся ситуація і ці люди з роботою в інституті Ірини Фаріон?
М, Я поки не бачу, щоб прям прямого прямого зв'язку з її роботою.
А знайомі вони були з вбивцею?
На роботі на, на роботі, до речі, на роботі, до речі, її також вважають королевою мечів. О, от, і ще тією королевою мечів. Тому зараз. Я не впевнена, що прям напряму і близько. В мене тут, якщо і може бути якийсь зв'язок із вбивцею чи якось так, то він е, дуже поверхневий, можливо, через когось, через щось, через п'ять і десяті руки, але ну, я не впевнена, що напряму. Дуже навряд чи.
Тобто зв'язків не було, а основна мета вбивства Ірини Фаріон – це особиста неприязнь.
Ну, у мене, да, у мене більше випадає, що ми говоримо про якісь особисті штуки, ніж про якісь саме політичні е, замовлення або якусь таку історію. Тобто воно щось більше особисте, ніж суспільне або політичне.
Ось ця людина, яка вбила Фаріон, в неї з психікою все нормально?
Ти задаєш мені дуже цікаве питання, тому що у людини, яка здатна у, е, скажімо так, на вулиці, у дворі львівському, достатньо людному, випустити жінці похилого віку у скроню кулю, а до того вичікувати її предположительно декілька тижнів і слідкувати за нею, ми говоримо про те, що підхід та, звісно, хладнокровний. От тільки людини вже є певна девіація у поведінці. Раз людина е, іде на убивство, і ще у такому форматі. Це означає, що е, тут є уже той, м, давай скажімо так, та девіація або той досвід, який змістив у вбивці питання вбивства як чогось, що, ну, є неправильним. Ти зрозуміла?
Ну, тобто людина це робила е, свідомо, а от яка це була свідомість?
Типу, от у чому. Скорі, свідомо, а значить, її не лякає момент вбивства. І тому я ставлю під велике, я ж кажу, питання момент того, чи немає вбивця бойовий досвід. Тому що це виглядає, і неважливо, скільки йому, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три, скільки йому років. Скоріше за все, я схиляюся навіть у тому, що я бачу, що людина, яка скоїла вбивство, до вбивства відноситься зовсім інакше, ніж ми з вами, люди, які ніколи нікого не вбивали. А це, скоріше за все, бойовий досвід.
Е, просто, е, ну, недоречне порівняння, але так чи інакше, Джона Леннона вбив фанат.
Да, божевільний фанатик, який просто підкараулив його, да, під будинком і вистрілив в людину. Він також був не згідний з точкою зору Джона Леннона. В нього були інші погляди, політичні погляди. Тому цілком можливо, що от таки от людина з якоюсь фанатичною проблемою в голові, вавкою, просто караулила Фаріон на постійній основі, і от схиблено людина взялася, взяла за мету вбити Фаріон.
Я наголошую, як здоровий громадянин суспільства, що у мене також різні е, позиції е, стосовно майже всіх поглядів пані Ірини Фаріон, але це ні в якому випадку не може бути привідом для того, щоб її вбивати. І да, її вислови, безумовно, і ми маємо з цим погодитися просто прагматично, багацько її висловів були достатньо грубі, образливі, принизливі, і вона вимовлялася інколи не підбираючи слів навіть з приводу смертей різних е, там колег і, ну, коротше, діячів і так далі, да, там, відверто дуже грубо коментуючи певні моменти. От, але це все ще не є причиною її е, вбивства. Ну, я маю на увазі, не є, ну, це не є причиною для того, щоб людину вбивати.
Приводом для вбивства.
Да, приводом для вбивства. Це, ну, це не вкладається в будь-якому випадку у голові вступання в дебати, вступання в полеміку, я не знаю, там, в дискусію жваву. Я би ще зрозуміла при жвавій дискусії почати, знаєте, ну, дуже зараз сумна, але правдива аналогія, коли там люди не знаходять аргументів, лізуть уже битися, тому що немає аргументів, але дискусія. Я б, можливо, навіть би цю точку зору прийняла, знаєш, уже полізли дратися, коли немає можливості довести опонентові. І то, ну, але не вбивство. Навіть за таку дивну, дивні точки зору, з якими я повністю не погоджуюся з пані Фаріон. Але я ж не беру з вами не пістоль і не їду до Львова вбивати пані Фаріон. Ну, тобто це ми, ми говоримо про те, що у людини, яка це скоїла, є глибока образа і якась девіаційна історія внутрішня, дійсно, де зміщений ракурс. Ну,
Сподіваємося, що все ж таки ми дізнаємося справжню причину і це вбивство буде розкрито. Шановні глядачі, дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш. Сейраш, дякую тобі за розклад, дякую за чітку позицію і за те, що ти розглянула досить детально цю ситуацію. Дякую, шановні глядачі. Підписуйтеся. До нових зустрічей.